Друзі, про європейські ціни і українські зарплати будемо говорити сьогодні з виконавчим директором економічного дискусійного клубу Олегом Пендзином. Він з нами на зв'язку. Слава Україні! Олеже, радий вітати.
Героям слава, також радий вітати.
Ну, європейські ціни, звісно ж, в Україні, бо ряд продуктів в Україні, як кажуть, за статистикою, у нас навіть дорожчі, ніж в європейських магазинах. Менше з тим, декілька хештегів, їх розкриватиме сьогодні експертно наш гість Олег Пендзин. Перший з них 15,9%. Це інфляція, Олеже. Ми часто з вами повертаємось до цих тем на фоні от таких повідомлень, які маємо станом на день сьогоднішній.
Ну, слухайте, в прогнозі інфляція мала бути менше 10.
Так.
Зараз ми маємо 15,9, але це є загальна інфляція. Найбільш, з моєї точки зору, є показовим рівень росту цін продовольчого кошика. У нас продовольчий кошик за рік виріс більше, ніж на 22%. Тобто при інфляції 15,9 продовольчий кошик виріс на 22,5.
От якраз наступний хештег у нас 22,1.
Так, тобто, коли ми з вами обговорюємо проблематику росту цін на продовольство, то треба розуміти, що вона напряму пов'язана із результативністю попереднього літа, результативністю збору врожаю в 2024 році. Дивіться, ми є велика аграрна країна, ми є надзвичайно сильно пов'язані з результатами осінньо-польових робіт, з результатами збору врожаю.
Так.
І коли ми з вами зібрали на 30% менше картоплі, аніж планувалося, коли у нас з вами перший імпорт картоплі замість традиційного квітня, травня молодої з Єгипту і з Ізраїлю почався в листопаді місяці 24-го року, і картопля поїхала з Литви, Польщі і навіть з Іспанії, це були перші ознаки того, що ситуація є вкрай важкою.
Так. Угу.
Але, слухайте, якщо, наприклад, у наших з вами войовничих сусідів білорусів по картоплі взагалі трагедія повна,
Це правда. Це правда.
то це говорить про те, що загальні погані продовольчі умови були, погодні умови були не тільки в нас, а були на всій отій євразійській платформі, і як наслідок поганий врожай був не тільки в нас, але й в Росії, і в Білорусі, і це відображилося, ну, от в рості цін, які є на сьогоднішній момент. Якщо білоруси заблокували ріст цін і отримали шалений дефіцит, то у нас ситуація була дещо інша. Ми отримали достатньо велике надходження по імпорту, але імпорт є дорогий. Дивіться, в чому є, от я вимушений трошечки, може, перепригнути ваші гештеги і почати говорити про те, а чого ж так стається, що на сьогоднішній момент в Україні ціни є вищі, аніж у Європі. Ну, по-перше, це ситуація не тільки цього року. Ще до активної фази бойових дій, ще там 17-й, 16-й рік, навіть ще до пандемії, порівнюючи продовольчий кошик українців і продовольчий кошик, наприклад, поляка, ми чітко давали меседжі з приводу того, що середньостатистичний продовольчий кошик поляка дешевше, аніж в Україні. При тому, що середня заробітна платня на той момент українська була $500, а польська $1500.
Так. Так.
Це приводило до того, що, от дивіться, у нас з вами є сімейний бюджет, правда? От у кожній сім'ї там є сума, яка ми витрачаємо на протязі місяця.
Є.
Так от, на харчі середньоєвропейська сім'я, зокрема там польська, витрачає від 12 до 18% свого сімейного бюджету. В Україні на той момент, станом там на початок активної фази бойових дій, в середньому витрачалося 43% сімейного бюджету. Ну, тому що ціни практично такі самі, а доходи в 3 рази менші.
Так.
Сьогодні немає офіційної статистики з приводу структури видатків бюджету, але є експертні оцінки. По наших експертних оцінках в середньому українська сім'я витрачає до половини свого бюджету на харчі. До 50%. Якщо врахувати, що 27% ми витрачаємо на комірне, то от у нас з вами лишається грубо десь там 22-23% на все останнє.
<laughs> Одяг, шкарпетки, кіно.
Ну, дивіться, залежно, ще раз говорю, в залежності від вікових груп,
Від... Так. Так.
старша вікова група витрачає достатньо великі кошти на аптеку, на ліки.
Це зрозуміло.
Молодша вікова група більше витрачає коштів на одяг. Да, до речі, там же ж як, в тих 20, ми 27%, 50, 27 і плюс ще до 7-8% це транспорт.
Угу.
Тобто там на аптеку і на одяг лишається не так багато. При тому, що якщо вже вертатися до тих речей, то Середньоєвропейська сім'я витрачає більше 10% на подорожі і готелі.
Угу.
Українська сім'я в реаліях активної фази бойових дій витрачає 0,4% на подорожі і готелі. На культуру середньоєвропейська сім'я, на культуру, на музеї, на концерти, на відвідання громадських якихось заходів, пов'язаних з культурою, витрачається приблизно 6-7% сімейного бюджету. В Україні менше 1%. Ну, тобто, чому я про то говорю перед тим, як ми перейдемо до харчів? Тому що це є так звана якість життя. І коли ми з вами дуже багато говоримо про те, що треба українців якимось чином повертати в країну, і чомусь наші демографи говорять, от треба там житло надати, треба надати роботу хорошу. Тут ситуація є глибша. Проблема в тому, що людина, яка сьогодні знаходиться в Європейському Союзі і має оцей рівень якості життя, якщо ви їй не створите щось аналогічне в Україні, вона, ну от, на жаль, є питання з поверненням. Але вертаючись до того, а чому ж в Європейському Союзі такі дешеві продукти? Це питання, яке в дійсності достатньо серйозно хвилює, при тому, що умови ведення аграрного бізнесу в Європейському Союзі гірші за українські.
Так.
Ну, для
Податки вищі.
прикладу, середньостатистичне польське фермерське господарство, ми беремо поляків як найбільш показових, що знаходяться рядом з Україною, обіймає 9 гектарів землі, яка знаходиться на піщаних ґрунтах. При середній заробітній платні польського аграрія 1500 доларів. Беремо український варіант. Середньостатистичне українське фермерське господарство 81 гектар чорноземів. При середній заробітній платні українського аграрія 250-400 доларів на місяць. Питання, чого українські продукти дорожчі за польські? А все дуже просто. 80, ну, де 80, де 60, де 75 доходу європейського фермера – це дотації Брюсселю. Тобто, інакше кажучи, на сьогоднішній момент в Європі побудований аграрний соціалізм. Тобто, для того, щоб здешевити продукти харчування для власного населення, європейський бюджет дотує аграрний сектор.
Розумієте, про що я говорю?
Так.
Тобто, по суті справи, маючи достатньо високий рівень собівартості виробництва продукції, а і ми вже сказали, що в дійсності, ну, доходи величезні, видатки дуже потужні, умови ведення господарства паскудні, собівартість виходить дуже висока. Так от, щоб ця собівартість не перетворювалася в надзвичайно великі ціни для пересічного європейця, європейський бюджет іноді до 40-45% від загальних доходів фінансує аграрний сектор. А тепер я поясню, чому наші з вами європейські сусіди, зокрема поляки, так жорстко блокували кордони України тоді, коли в Європу почала надходити українська аграрна продукція. Вся справа в тому, що дотування аграрного сектору Європейського Союзу відбувається в різних, скажімо, сценаріях, в різних схемах, але достатньо великий обсяг дотується по факту реалізації. Тобто ви продали продукцію, певний відсоток від тої продукції вам повертає бюджет.
Угу. Повертається. Так.
Якщо ви не продали продукцію, вам не повертається. Уявіть собі, заходить українська аграрна продукція, яка по якості краща, по ціні дешевша.
Скільки ви продасте?
Що відбувається? Що відбувається? Польський фермер, польський рольник не продає свою продукцію. Не може продати. Ну, як правило, найбільша агресивність європейських, польських, скажімо, підприємців відбувається на той момент, коли вони не заробляють в умовах нормального ринку, а вони сидять на фізичних дотаціях з бюджету. І для них було абсолютно все зрозуміло. Якщо вони і далі будуть пускати українську продукцію, вони будуть...
В Кабміні кажуть, Олеже, ведемо перемовини з понад 80 країнами світу, ну тут не тільки європейського континенту, про експорт української переробної вже, знаєте, там продукції, продуктів харчування і так далі.
Дивіться, я бачив, що, наприклад, наші яйця і нашу курятину в Омані готові брати. І так далі.
Да.
Я поясню ситуацію. Дивіться, як ви думаєте, от логістика з України в Оман і логістика з України в Краков,
<laughs>
де більше?
Ну так.
А ми з вами розуміємо, що яйця, курятина – це є специфічна аграрна продукція, яка вимагає ще й певних умов транспортування. Ну, тобто ви їх не погрузите в звичайний контейнер і не повезете. Ви довезете погнившу продукцію, вам треба відповідні умови зберігання, вам треба рефрижератори, вам треба купу витрат додаткових, які суттєво здорожчують вашу продукцію. Треба розуміти, що європейський аграрний ринок преміальний, він є дорогий, він є якісний, і він максимально близько для України. Але так як саме з нашою європейською інтеграцією, на яку сьогодні наклав вето угорський уряд, так само і з нашим з вами торгівельним безвізом, на яку, по суті, вето наклали французи, поляки, словаки, угорці, румуни, тобто всі ті, хто сидять в системі європейських аграрних дотацій.
Да.
І якщо в когось є ілюзії, що ми в процесі перемовин з Єврокомісією зможемо збільшити квоти, то я зразу хочу сказати, давайте ви ті ілюзії
Вдома їм не дадуть цього зробити в жодній з європейських країн.
не дадуть. Дивіться, щоб ми з вами зрозуміли. В електоральному полі Польщі там їх 30 мільйонів виборців. 9 мільйонів безпосередньо пов'язані з аграрним сектором. В Польщі 3 мільйони фермерських господарств. Як ви думаєте, хоч один польський політик буде виступати проти свого електорального поля? Ну направду. Ну що, ми діти чи що?
Ну так. <clears throat> Так, Олеже, в нас тільки другий хештег, а ще скільки попереду, да. Єдине, я просто маю додати за інформацією, знову ж таки, Держстату і Нацбанку, ну, перш за все, Держстату. У цих 22,1% вони там по продуктах пройшлися, значить, яйця зросли в ціні на 86%, овочі 35,5%, соняшникова олія 35,4%, фрукти 33,5%, масло 28,5%, хліб в середньому 22-23%. Причини ви вже пояснили. Це так, до інформації глядацької аудиторії і всім тим, хто нас дивиться, і зараз все ж таки побачить Олега Пендзина. Я сподіваюся, да, Олег повертається до нас. Пане Олеже, будь ласка. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Мінімальна зарплатня. Відповідно, наскільки наші доходи зростають. Ну, ці цифри у 8 тисяч гривень <clears throat> ми з вами приділяли вже увагу в попередніх ефірах. Тут сконцентруюсь на тому, про що нам говорить Міністерство фінансів. За прогнозами, планується у 2026-му підвищити рівень заробітної плати до 8688 гривень, 27-й – 9374, 28-й – 10 тисяч 59 гривень. Ну, <clears throat> залежно від того, да, з якою інфляцією і так далі будемо жити, це просто така, люди ж хочуть бачити перспективу, розуміння, що їх чекає в майбутньому, але з іншого боку, тут же ще й це інформація для нашого бізнесу, підприємств і так далі, які платитимуть цю і будуть змушені платити цю мінімальну заробітну плату. <clears throat> Це вже я не піднімаю теми про зарплатню в конвертах і тінь.
Ну, дивіться, 25-й рік – це рік заморозки соціальних стандартів. У нас з вами заморожений прожитковий мінімум і мінімальна зарплата.
Заморожені, ну, але...
Але інфляція не заморожена, інфляцію ми тільки що з вами обговорили.
Ну так.
Що це означає? Це означає, що в нас на таку величину впали реальні доходи. Це означає, що ми чисто умовно з вами збільшили долю видатків на харчі в сімейному бюджеті. Тобто ми за наші гроші умовно менше зможемо купити буханців хліба. Це теж зрозуміло, правда?
Так.
Тепер, що стосується необхідності підняття мінімальної заробітної платні і прожиткового мінімуму.
От тут у нас є проміжок 3 роки.
В чому є проблема? Проблема полягає в тому, що збільшення мінімальної заробітної платні і прожиткового мінімуму – це те, що називається соціальні стандарти. Автоматично тягне за собою збільшення видатків державного бюджету. Чому? Тому що у відповідності до мінімальної заробітної платні, а мінімальна заробітна платня – це ще і перший тарифний розряд єдиної тарифної сітки, автоматично має збільшуватись видатки на бюджетників, лікарів, вчителів. Автоматично має переглядатися, наприклад, видатки на по безробіттю виплат. Прожитковий мінімум впливає на мінімальну максимальну пенсію. Прожитковий мінімум впливає достатньо серйозно на допомогу малозабезпеченим верствам населення. Тобто мова йде про різке збільшення видатків з державного бюджету. Ми зараз з вами знаходимося в дуже цікавий період, коли, от, якщо подивитися останні, наприклад, там, статтю з Washington Post, останні статті наших з вами європейських партнерів, які говорять про те, що є надзвичайно примарним і незрозумілим рівень допомоги Україні на 26 рік. Тобто, чому я все це говорю? Запланувати можна все, що завгодно. Можна встановити хоч 10 тисяч доларів мінімалку. Треба розуміти наступне. Звідки будуть братися гроші для того, щоб перекривати ті додаткові видатки державного бюджету, які автоматично збільшаться після того, коли ви піднімете соціальні стандарти. Сьогодні це незрозуміло. Сьогодні немає розуміння, звідки ми будемо брати гроші. Хочу нагадати, що кожен рік, починаючи з 2023 року, у нас з вами 40% бюджету – це макроекономічне фінансування, за рахунок якого це, по суті, кредит.
До кінця 2025-го ми ще отримаємо 30 мільярдів. Та, нам про це пообіцяли. А 26-й якраз, да. І, до речі, цей матеріал, на який ви посилаєтесь, також читав. Саме він наштовхнув мене, зокрема, поговорити з вами сьогодні не тільки про інфляцію, саме про те, що ми не знаємо, що нас чекає І от у нас хештег у 2026 році.
Ми не знаємо, що нас чекає в наступному році. Так, ми, напевно, з вами з дуже великою цікавістю подивимося, що запропонує Міністерство фінансів в вересні місяці цього року, подавши проект на 26 рік в Верховну Раду.
Угу.
Там точно мають бути якісь цифри і пояснення, де будуть братися гроші. Але для того, щоб позбавитися остаточних ілюзій, можу сказати, сьогодні не зрозуміло, хто буде давати ті гроші.
Пам'ятаєте, Олеже, там ще є які важелі, ну, навіть джерела, нам говорили про збільшення ПДВ в Україні. Ну, податкове навантаження, двома словами це називається.
Ні, дивіться, я поясню.
Додатково. Да.
Ті податкові навантаження, про які ви зараз з вами говоримо, і ті речі, які <clears throat> можна витягти з економіки України додатково, вони підуть на покриття видатків на безпеку і оборону.
Так. Ясно.
Хочу нагадати, що до кінця цього року ще 400 мільярдів звідкись треба взяти буде.
Ну да.
26-й рік, напевно, загальний обсяг видатків на безпеку і оборону буде, ну, десь на рівні там 2,5-2,8 трильйона. Де їх брати? А от весь соціальний блок у нас фінансується за рахунок запозичень. В 2025 році ми отримаємо 50 мільярдів доларів за рахунок доходів від заморожених російських активів. Тобто ми з вами отримали кредит, який буде погашатися на протязі наступних 10 років за рахунок доходів від заморожених російських активів. Що це означає? Що на 25-й рік ми отримали гроші не з бюджетів європейських країн.
Так.
Але доходи від заморожених російських активів ми вже використали на найближчих 10 років. Їх ще нема, але вони вже передбачені в погашенні кредиту на цей рік. Чому Гетьманцев говорить, а може нам треба кредит на цей рік розтягнути ще й на 26-й, і на 27-й? Бо настільки незрозуміло, звідки будуть братися гроші на 26-й рік. Чому? Тому що джерел то по великому рахунку ж немає. Джерело це єдине лишилося, це або європейці тупо почнуть конфісковувати частини заморожених російських активів і передавати Україні в якості погашення. Але я не думаю, що це відбудеться. Або треба буде десь шукати в бюджетах європейських країн кошти для передачі Україні з точки зору макрофінансової допомоги. Але тут я ж хочу вам нагадати, європейці ж тільки щойно погодили збільшення до 35-го року видатків на воєнні потреби в межах НАТО.
Тобто ті кошти, які будуть вивільнюватися, ті, які вони будуть відривати від соціальних програм для власних виборців, будуть в першу чергу відправляти на зобов'язання в межах Північно-Атлантичної співдружності.
Так.
То в мене є питання, а звідки будуть братися гроші для України?
Макрофін. Да, на завершення, Олеже, <clears throat> бо час підтискає, як завжди. Про Угорщину вже згадали, з 18-м пакетом санкцій тут все зрозуміло, що теми і хештеги, які я хотів взяти за основу, під завісу. Дуже багато аналітики, розмов про, і це наш наступний і останній хештег на сьогодні, банки РФ. Системну фінансову банківську кризу в РФ і активніше, все більше з'являється відео з їх симпозіумів, конференцій, де дехто навіть з їх представників їхньої там системи банківської не цурається говорити об'єктивні, правдиві речі, що їх чекає в майбутньому. Будь ласка, 1,5 хвилини лише.
Ну, в дійсності 20% облікової ставки приводить до того, що кредити в Російській Федерації для бізнесу сьогодні від 25 і вище. Мати такий cash flow для того, щоб перекривати такі видатки для банків, надзвичайно важко, і з 76 найбільших підприємств Російської Федерації не можуть обслуговувати свої кредити десь порядку половина загального обсягу. Різко збільшився обсяг неповернутих заборгованостей від бізнесу, який взагалі закривається. Та в них з економікою надзвичайно важка ситуація. Але зразу хочу сказати, щоб не було ні в кого зайвих ілюзій. Російська Федерація сьогодні існує за рахунок величезного фінансування, бюджетного фінансування військово-промислового комплексу. Вони і далі будуть це робити. Вони планують і далі отримувати величезні доходи від продажу нафти на світовому ринку. Їх ніхто звідти не викидає. Тому цей мрець буде помирати довго. В нього будуть судоми, в нього будуть якісь там періоди важчі, періоди легші, але він не помре за півроку.
Угу. Угу.
Тому Україні треба чітко розуміти, що в першу чергу орієнтуватися на ті проблеми, що є в країні. І не чекати, що той сусід помре своєю природньою смертю.
Спасибі вам сьогодні за ефір. Дякую вам за ваші думки і аналітику. Олеже, завжди приємно. І, що найважливіше, я сподіваюся, нашій аудиторії цікаво. Виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин був з нами. Олеже, до зустрічі. Вам всім тим, хто підписується, ставить лайк, друзі, приєднується до Ютубу Влада Волошина, спасибі, це приємно. Побачимось обов'язково. Слава вам і слава Україні!